Західні оглядачі ставлять під сумніви демократичність виборів до Верховної Ради в Україні, в першу чергу через затягування та махінації з підрахунком голосів. Лідери об'єднаної опозиції «Удару» та «Свободи» погрожують обнулити партійні списки і вимагати перевиборів. Опозиція заявляє, що влада грубо сфальсифікувала вибори, викрививши справжні політичні настрої українців на свою користь. «Голос Америки» у рубриці «Тема тижня» запитав вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, якщо ці вибори визнають дійсними, чи буде наступний склад Верховної Ради віддзеркалювати справжні настрої українських громадян? Лише 9% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так, 87% з вас сказали ні і 4% не визначилися. Протягом тижня жваві дискусії з цього приводу точилися як на нашому веб-сайті, так і на фейсбук-сторінці Час-Тайму. Процитую декілька коментарів користувачів соціальних мереж. Ніяких фальсифікацій не було. Політика в Україні – це просто бізнес. Хочеш виграти – не проблема. Вкладай гроші і перемога у тебе в кишені, вважає Віктор з Києва. Наступний склад парламенту буде продовжувати віддзеркалювати інтереси Банкової, адже де юре коаліцію сформують регіони, каже користувач Максим Залізняк. Склад Ради буде віддзеркалювати вибір як у криве дзеркало. Бо ж усі цинічно цитували Сталіна, мовляв, переможе той, хто рахуватиме, пише нам Валерій Ходор. Це ж питання наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дениченко ставили перехожим на вулицях української столиці.
Мабуть, віддзеркалює. І я думаю, що народ ось по Києву обрали багато цих нових, в тому числі Кличка, Свобіда, Тягнибік. Значить, воно віддзеркалює. Тут немає сумніву.
Нет, это вообще не отображает.
Ні, результати виборів зовсім не відображають настроїв людей. Якби правильно рахували, у партії регіонів було 5%, тому повністю все сфальшовано.
Тому в деяких областях, я думаю, віддзеркалює, в деяких ні.
Люди обрали саме тих, кого хотіли бачити в новій раді. Можна пояснити це і достатньо велику кількість голосів, відданих і за «Свободу», і за комуністів. Тобто, мені здається, вперше Україна обирає саме тих, кого хоче бачити в Раді.
Спілкуючись з людьми, я розумію, що отримали не те, що хотіли. Не знаю, чи фальшували голоси, чи ні, але щось тут не те.
За низької активності так і сталося. За регіоналів просто більш дисципліновано голосували. Людей привезли, занесли і проголосували.
Свобода проходить, Батьківщина проходить, Кличко проходить. Ну, три, якщо вони об'єднаються, то мусять щось робити, щоб зігнати тих катів сталінських. Якщо лишиться Янукович далі, біда нас чекає.
Я, наприклад, доволен, що регіонали правлять.
Я, наприклад, задоволений, що регіони нами правлять. І метро зарухалося, і будівництво всюди розпочалося. Вони хоч кістки якісь людям кидають.
Не відзеркалює настрій людей, що ви знаєте, що Все все-таки виглядає зовсім не так. Хоча і серед тих, кого обрали, не дуже багато тих, хто хотілося б там бачити.
Не дивлячись на те, що був поголовний підкуп, в тому числі я 200 гривень отримав від регіоналів, але голосував за «Свободу».